Родину Орленків війна застала вдома. двадцять четвертого лютого у батьківському будинку зібралися всі дев'ятеро прийомних дітей.
Всі приїхали, всі із коледжі поприїжджали, всі, і Саша, оця перша, що наша прийомна, з сім'єю приїхали сюди. У нас тут було скільки, що і на полу навіть спали.
Разом поралися по господарству, готували їсти, доглядали худобу. Активно прийомним батькам допомагали найстарші хлопці та чотирнадцятирічна Маргарита.
Я і так і привикла вже як-то к цій війні. Вже і не так сильно страшно.
Згодом Орленкам запропонували евакуюватися від ворожих атак до Туреччини, однак згодилися не всі. Разом із батьком-вихователем в Україні залишилися троє найстарших синів.
Хлопці допомагають, і їсти зварять, як треба. Ну, все допомагають. І корову здоїть, я там не співаю, вони здоїли корову.
В евакуації частина родини пробула майже півроку, аж доки діти не почали проситися додому.
Поначалу було все вроде би хорошо, Турція, класно. Ну, потім якось, якось так вже додому хотілося. Вже і папку побачити хотілося, і на учобу вже хотілося. Ну.
Після повернення родина поповнилася, тимчасово взяла до себе двох хлопців, які жили з бабусею у Кривому Розі.
Бабушка вмерла, заберіть дітей, тьотя Таня, заберіть дітей, тому що підуть на інтернат. Їх не можуть зараз влаштувати, бере, бере тільки на повне, е, ну, тимчасово влаштовані. Чого неважливо, тому що в них первинний облік з Херсонської, Херсонська, Херсонська область, місто Скадовськ.
Загалом на Дніпропетровщині понад сто вісімдесят дитячих будинків сімейного типу, а ще майже триста прийомних родин. У них виховується близько двох тисяч дітей.
Майже сто сімей виїхало в евакуацію за кордон, п'ятдесят чотири родини знаходяться поза межами нашої області, п'ятдесят сім родин залишилися у Дніпропетровській області.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.